Ну.
Але ви знаєте, що попередній холостяк Терен не спить, дивиться всі випуски і придивляється
І такий, чому він, а не я? Да?
нову жінку, нову учасницю, кого там Цимбалюк, ну, не обирає.
А Боже, як ми оце, значить, замахали ручкою, дивися.
Кого Цимбалюк не обирає, того Терен.
Підбираємо.
А в мене таке враження, Наталка сьогодні так виглядає, ніби вона от вчора в п'ятницю була, знімалася в
Можливо.
В третій серії «Холостяка».
проєкті «Холостяк», да, не встигла розгримуватися і прийшла сьогодні в суботу зранку до нас на програму, да?
<laughs>
І він запросив вже на побачення дівчину, яку звати Віточка.
Віточка.
Віточка, тому що багато хто сказав, що насправді ця дівчина прийшла не в свій сезон, і що якби вона прийшла в сезон до Олександра Терена, то там би було набагато більше перспектив у неї, ніж Цимбалюка.
Віта Турнікет, якщо ви забули. Угу. Ой, їх реально в мережі зараз дуже шиперять оцю пару.
Хочу подивитися на обличчя Олени Мандзюк, коли вона почула цю інформацію.
Ого, ти що, не в курсі?
Ні.
Йоли-пали, з ким ми працюємо? Ти що, да там таке несеться вже, що мама дорогая.
Та ладно, я в курсі, конечно.
Гіркає, гіркає, гіркає вода, найся поцілує, пара молода. Ось така, значить, стара українська пісенька не зазвучить на весіллі у Терена і в Олени Мандзюк.
Угу.
Дуже багато ходило чуток про те, що вони таки зустрічаються, вони дуже довго кажуть, та ні, у нас тільки дружба, шмужба, типу там і так далі, і тому подібне.
Угу.
Да? І потім, от минулого тижня, Олександр Терен пише в Трец, по-моєму, да? Під постом чарівної дівчинки Віточки Турнікет, які плани на, що там, на вихідні, на суботу, а на вечір неділі.
На вечір неділі.
В шокі.
І тут понеслося.
Ти подивись.
Зразу практично з'являється Олена Мандзюк, яка блокує його в своїх соцмережах, виставляє ще й фоточку цього, що вона його заблокувала. От, і каже, все, да, був такий період в моєму житті і так далі. І Терен вирішив теж вже сразу, та що вже, згоріла хата, хай горить стодола. І десь він в соцмережах, я не пам'ятаю де, підтвердив, що таки у них був роман.
Терен підтвердив?
Да, він десь написав. Я не можу зараз, я от не зробив собі скріни, але от десь була інформація про те, що Терен, значить, підтвердив цю інформацію, що таки був роман.
Ну а як? Олена Мандзюк сама підтвердила, коли заблокувала його. Ну, come on, якщо б їй було все одно на цього чоловіка, вона б, напевно, не блокувала. А так, Віточка, це все.
Підтримала би б його, сказала, клас, знайшов кохання, типу там і так далі.
Ну да, молодець. А так вона прямо образилась на це і заблокувала його. Для блогерів це класний сценарій взагалі. Ми всі це шеримо. Всі в треці тільки про це і говорять. Говорили.
Це ваша тусовка в Трец. Я щось ніяк в цей Трец, я там є, але якось ніяк не можу влитися туди.
Влися. Там навіть Педан нещодавно влився.
Там весело?
Всі такі, о боже, а ти тут що робиш? Вийди і зайди нормально.